У військовій адміністрації Дніпропетровської області мешканцям нагадали про роботу пунктів незламності. Наразі на Дніпропетровщині в усіх містах, селах та селищах розгорнуті та працюють понад триста шістдесят пунктів. Вони укомплектовані генераторами, обігрівачами, запасом води, аптечками. Мережу пунктів планують розширювати.
У разі настання блекауту люди можуть прийти, отримати заряд для своїх гаджетів, отримати зв'язок, отримати відповідні інструкції, скористатися аптечкою і випити гарячого чаю або кави. Я хотів би всім наголосити, що саме необхідно на випадок блекауту вам передивитися пункт незламності, який е, розташований біля вашого помешкання. Якщо настане такий час, що не буде світла, не буде тепла, не буде зв'язку, то вам надо, потрібно рухатись саме в найближчий пункт незламності для того, щоб забезпечити свої базові потреби. Так, обстріли, які відбувалися і продовжують відбуватися, вони дійсно погано вплинули на нашу енергетичну інфраструктуру. І я закликаю всіх обмежити споживання електроенергії. Чому? Тому що краще ми будемо е, сидіти в графіках певних, да, які в нас ще е, в області є, чим е, ми будемо сидіти взагалі без світла.
Зокрема, у Кам'янському діє двадцять три пункти незламності. Їхній перелік можна знайти на сайті міської ради у розділі «Актуальна інформація на період дії воєнного стану». Там же додано і перелік свердловин на території міста, де можна набрати воду у разі екстреного відключення.